Всім привіт! Виїжджаємо косить льон. Це ось проїжджаю мимо кукурузки, так покажу вам мельком. Ну дивіться, височенька така непогана кукурузка, вже ну, понятно, що сохнуть почала. Це тут край на сілос прокосили, щоб можна було комбайнами проїжджати. І качанчики вроді є, все нормально. Ну, як у всіх, гусінь полізла. Страшне по всьому. І на сої, і на кукурузі, і на соняшнику є. Це ось у нас соняшник тут. Та теж нічого такий. Це тут попередник соя в тому році була тут. Непоганий. І зараз заїдемо на льон. Артем уже там попробував. Ну, десикацію не робили. Ну, щось каже, не дуже. Не дуже гарно коситься, треба було все-таки, мабуть, бризк. Зараз глянемо, воно там. Заїхали, косимо льон. Ложимо валки, будуть тюкувати. Е, ну, дивіться. Непоганий льон такий стоїть, височенький. По густоті, ну, тут, тут посіяно тридцять п'ятнадцять. В общем, по одному сошнику прибрано. А так непоганий. Сипе. Не видно, як сипе, да? Три з половиною кілометра йду. Сипе непогано, зробили трошки. Заїхали, сразу чистий був такий этот, ну, директор заказав, каже, робіть грязніше, одвіється нам. І відходи будуть топити, щоб отими пальниками, що зимою той, і менше втрат буде. Так що приоткрив нижнє решето, хай трошки грязніше йде. Було у мене, в общем, така подія, стекло на комбайні оце ось вилетіло. Поклеїли ось нове. Ну тут трохи видно. Клей виступа чорний. Вставлю відео. От так от. Стояв на місці комбайн і вибили стекло. Розверталась фура, якась лопнула подушка в неї. Чи каменюка вилетіла, чи хтось на вечором було вже.
Нас на роботі не було, утром прийшов вже. Стекло висипалося. Повирізав клей кругом. Жду, привезуть стекло, будемо вставляти нове. Отак вклеїли стекло. І стяжкою стягнули до кабіни. Дві присоски. Розверталась машина, привозили там. Мене на роботі не було, це вже після роботи було вечором, уже сіріло, вроді як кажуть. Привезла машина там чи солярку, чи що. Якась ман здоровий. І проїжджав понад комбайнами. І чи в нього колесо стрельнуло, чи що, чи не колесо, чи подушка. В общем, щось в нього взірвалося. Ну так не звернули увагу зразу не той. Воно вже чи темно було, і людей вже не було на роботі. І чи камінюка вилетіла хтось. На утром приходимо на роботу, стекла в мене немає, висипалось в жатку. Переклеїли стекло стяжками. Тут на дві присоски, ну там, я думаю, ви бачили. Дві присоски і стяжка по кругу підтягнули. Купили цей клей для стекла, праймер. Намазали, підтягнули, постояло три дня. Та й зняли. От така. По ціні не знаю, скільки коштує, не питав у директора. Ну, я думаю, не дешево. О, трохи вон на мотовило взяло. Продовжуємо косити. Ось хочу вам показати соняшник. Це в тому році у нас була тут соя. І в цьому році теж посіяли сою класичну. Вона чи схожість плоха в неї була. В общем, щось не понравилось. Її пересіяли, перекультивірували, чи я не знаю, чи культивірували, чи так пересівали, бризкали. В общем, посіяли соняшник. І доволі непоганий соняшник стоїть такий. Зашитий і листя таке неплохе. Трошки там жара нас помучила теж, потім вроді дощі пройшли трохи. Ну, небагато дощиків, ну все одно лучше, ніж там в Миколаївській області.
Цей кусок закінчуємо і переїдемо туди до посадки. Там мені цікаво буде подивитися, там е, вдвічі густіше, там сіяли, чи висівали половина, що залишилось, в другий слід сіяли. Подивимось, от тут густота, подивіться, яка, і подивимось, що воно по врожаю покаже. Закінчуємо льон. Ну, там, де двойний пересів, все-таки урожайність, по-моєму, краще. Тому що два круга на тому було не закривало стекло в бункері, а на цьому закрило і там почти сімдесят п'ять процентів. Так що льон треба густіше, наверное, сіяти все одно трохи. Та воно і візуально видно, що воно зашите лучше, бачите? Чи не бачите, воно вже проти сонця плохо видно. Кусочок залишився ось. І все. Далі в нас соняшник, соя, сою жре совка, теж їздю, дивлюсь, хто за що робить. Вроді так і небагато, як людей показує, ну що далі буде, хто знає. Все, підписуйтесь на канал, ставте лайки, всім пока.